Дух Святий злинув на учнів, що вони там так разом були перед лицем Господнім, написано, що спочив на них Дух Святий в виді отих огнених язиків, і всі вони сповнились Духом Святим, почали говорити іншими мовами, як Дух промовляти їм давав. Наповнились Духом Святим. Ото, що вони чекали, оте, про що Христос їм говорив, що незабаром оце все відбудеться, прийде інший утішитель. Він прийшов, прийшов з великим шумом, прийшов в величкій такій силі, отакими ознаками. І далі описана подія, що перебували в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. І коли оцей гомін щинився, зібралося безліч народу, та й диву давалися, бо кожен з них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Ми бачимо, що Господь також попіклувався про ті речі, що побудив багатьох юдеїв прийти на це свято в Єрусалим, щоб там прославляти Господа. І коли Дух Святий злинув на апостолів, на учнів, і коли оця буря, оцей гомін, ці всі речі відбулися, людей воно якби заохотило, вони прийшли подивитися, що це таке відбувається. І написано, що були юдеї з різних місць, і не тільки юдеї, Слово Боже говорить, що там були юдеї, нововірці, критяни, араби. Вони дивувалися, казали, усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. І всі не виходили з дива, і безрадні були, і говорили один до одного, що ж то статися має. Ми бачимо оця вся подія, де Дух Святий зійшов, і люди були в такому хвилюванні і говорили, що ж то статися має. Але воно вже сталося. Дух Святий прийшов на землю. Слава нашому Господу! І дав би Господь, щоб той Дух Святий сьогодні серед нас Він перебував, наповняв наші серця, щоб ми також славили, хвалили, говорили про великі діла Божі, про те, що робить Господь, дає в нашому житті, щоб ми не мовчали, а говорили про Господа, прославляли Його і всю славу і хвалу віддавали Йому, бо вона Йому належить. Слава нашому Господу! І коли так люди були безрадні, Дух Святий наповняє апостола Петра.
І він стає разом з 11 і починає звіщати їм Євангелію. Починає їм говорити Слово Господнє. І він так говорив їм те Слово Господнє, так Дух Святий йому дав передати ту істину Божу, що люди, оці юдеї, розжалобилися в серцях своїх і говорили до апостолів: мужі, каже, браття, що ж ми маємо робити, як нам ото служити Господу, як нам справити своє положення? І Петро до них каже, 38-й вірш 2 розділу Дій святих апостолів: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете, бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш». І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: «Рятуйтесь від цього лукавого роду». Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Слава Господу! Так могутньо діяв Дух Святий, торкаючись людських сердець, відкриваючи їхні серця до покаяння, до розуміння тих святих істин, що написано оцього дня 3000 людей, вони охрестилися, вони прийшли до Господа, вони залишилися з апостолами, і далі написано, що вони перебували в науці апостольській. Їх навчали, їм звіщали оту Євангелію, і вони так перебували перед лицем Господнім. І Господь, далі написано, кожного дня прибавляв тих, котрі спасалися, і церква Господня зростала. Вона утворилася, чи от народилася в цей день П'ятдесятниці, а пізніше зростала і зростала, і аж до сьогоднішнього дня досягнула і наших околиць, і наших сердець, і в наших містах і селах є церква нашого Господа Ісуса Христа, церква П'ятидесятниці. Слава нашому Господу! Дух Святий наповнив отих учнів в той день П'ятдесятниці, і вони йшли, звіщали ту Євангелію, і ця Євангелія досягнула і наших сердець. Хай Господь благословить, щоби нам також славити і хвалити ім'я Господнє. Ще одне місце написано є про наповнення Духом Святим в Дії святих апостолів, 13 розділі, де Павло і Сила, вони звіщали, верніше, Павло і Варнава звіщали Євангелію, і коли були на острові Кіпрі, І там, звіщаючи Євангелію, один чоловік, ворожбит, дуже цьому противився. І написано, що 9 вірш 13 розділу Дій святих апостолів: «Але Савл, що й Павло, він переповнився Духом Святим і на нього споглянув, і тею владою, тею силою Духа Святого оцього ворожбита зупинив всіх тих його недобрих речах, що він робив і противився тій Євангелії. І там, хто слухав цю Євангелію, увірували в Слово Боже. Слава нашому Господу! Переповнився Духом Святим. Як би хотілося б, щоб наше серце, воно теж було наповнене, переповнене Духом Святим, щоб влада і сила Господня являлася, і хвала, і слава віддавалася Господу, і люди наверталися і приходили до Бога нашого. І останнє місце читаю Слова Божого, де є записані такі слова, такий заклик. Апостол Павел в післанні до Ефесян, 5 розділі, 15 віршом, каже такі слова: «Отож уважайте, що поводитесь обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня, і не впивайтесь вином, якому розпуста, але краще наповняйтеся Духом». Слава нашому Господу! Хай би Бог допоміг, щоб ми розуміли оці істини Господні цього останнього часу, де Христос говорив ту притчу про мудрих і нерозумних дів, котрі мали запас, котрі з кожного служіння, де вони приходять при лице Господнє, беруть собі той запас оливи, пильнують про той запас, не іншими якими-то цілями приходять при лице Господнє, а шукають запасу оцеї оливи, і в цьому є мудрість. Хай би Бог допоміг, щоб, каже, як написано, поводьтесь обережно, не як нерозумний, але як мудрий, розумно використовуючи час, розумно використовуючи і ці наші богослужіння, щоб робити той запас оливи і бути сповненим Духа Святого і Божої благодаті. І ми зараз будемо кликати до Господа і просити, хай Господь допоможе, щоб наші світильники завжди горіли і були наповнені тим маслом, тією присутністю Духа Святого, були переповнені Божою благодаттю, Духом Святим. Амінь. Будемо молитися.